Попереджаю всіх. Кремінь Тарас Дмитрович, уповноважений з захисту української мови, хоче визнати ваші паспорти-книжечки недійсними, двомовні, щоб потім ввести вас в цифрове рабство, а потім за вашою добровільною згодою утилізувати на полі бою. Якщо ви згодні з цим, вас утилізують. Подумайте над цим. Якщо вам потрібна юридична консультація з будь-якого запитання, це коштує 300 гривень. Розгорнута юридична консультація коштує 500-100 гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує 500 гривень. Вирішення питання з ТЦК та СП 500 гривень. Вирішення складних питань з ТЦК та СП 1000 гривень. Заповнення позовної заяви в суд коштує 1500 гривень. Заповнення просто заяви в суд 1000 гривень. Звертайся, тобі це треба. Тут і зараз. Не сьогодні, а зараз. Не завтра, а зараз. Саме так. Підпишись на цей YouTube канал, тут кажуть правду. І на TikTok, якщо ти дивишся це у TikTok та інших мережах. Доб'ємо разом до 10 тисяч і більше. Зробимо їх разом. Консультація з кримінального права і процесу із кримінальних справ коштує від 100 до 300 доларів США. Звертайся.